Всім привіт! Ми сьогодні приїхали з Алісою подивитися на море. Сьогодні на вулиці 22 написано, але по відчуттям, напевно, всі 30 градусів, а ми ще вдягнулися так дуже тепло. Можна, якщо чесно, було прийти і в футболці. Та можна, напевно, було одягати Аліса і сандалі якісь там та шорти. Дуже гарна погода. Аліса, ну що, ходімо дивитися на море. Може, Аліса, можливо, сюди підемо? Дивіться, тут люди кормлять рибок, і там чайки прилетіли. А взагалі-то за це штраф, якщо ти годуєш тут рибок цих та чайок. Не видно там рибок? Нема. Чайку тільки. О, яка гарна погода. Добре, ходімо, зараз подивимось, що там на морі. Аліса, а 31 грудня будемо купатися? <laughs> Чого ти? Зависла, ти не хочеш купатися?
Нет.
У минулому році Женя та його команда, Женя і Ко, купалися 31 грудня. В цьому році, напевно, також будуть. Не знаєш.
Там очень глубоко.
Так?
Вот тут мы были на экскурсии.
А, Аліса сюди приїжджала на екскурсію. Ви там на...
Он нас все, они, короче, они нас на электролодке нас привезли к, да,
Лодка з моторчиком була, так? Ага.
они нас привезли к середине, а потом уехали, и мы должны сами доплыть.
<laughs> Так а з вами був хтось із дорослих, чи ви там лише одні були?
Да.
А, ну, дякуючи Богу.
Там вот так переворачивалась она, вот так.
А, ти боялася?
Да.
Так?
Да.
Так, тут, як завжди, продають окуляри. А я кажу, що немає в Аліканте роботи. Ось, будь ласка. Пішла, купила окуляри, сидиш, продаєш тут. Добре, але ходімо, донька. Йдемо. Йдемо дивитись на море. Ну що? Аліса, а ти до цього не розуміла, так, що може тебе намочити, ні? Так, ну, такі ось виходи з дітьми. Аліса намочила ноги. Ну і як водичка, скажи нам? Холодна?
Холодно.
Холодна. <laughs> Але я так розумію, що ти захотіла відчути це не тільки руками, але й ногами. Так, а ще дивіться, ось там щось Бачите, якийсь дим чорний над містом. Де? Де? Ось там. Наче щось горить, напевно. Не знаю, але такий дим. Так, і ви бачите, люди купаються. На вулиці 22 градуси. Сьогодні 10 грудня. Навіть діти заходять у воду і купаються. Супер, така гарна погода. І правда, можна було одягати футболку та шорти. Так, поки Аліса тут грається, дивіться, бачите, це готель Мелія. Ну, хто мешкає, можливо, знає. Ну, на центральному пляжі Постігет знаходиться тут. Ремонт. Взагалі в цьому році дуже багато ремонтів по місту Аліканте, дуже багато будівництв нових та ремонт старих будинків. А зараз вже ремонтують готель. Ну, я так розумію, що сезон закінчився і тепер будуть ремонтувати. Як гарно, Боже. Ми на морі не були дуже-дуже давно. Ні, я з подружками там виходила ще, ми сиділи ось там на набережній. Ось така українська мова. Завжди вилітають слова. Я наче і пам'ятаю їх, вони в голові крутяться, але я коли записую відео, необхідно швиденько <laughs> сказати. І перезаписувати не дуже хочеться. Тому пишіть в коментарях, як слово набережна. А я буду вчити і вчити українську мову. Вирішила тільки що зробити фото цієї локації. І знаєте, коли вмикаєш камеру, вона завжди визначає, там, ну, що ти фотографуєш, будь то їжа там, чи природа. А воно <laughs> мені сказало, що я фотографую, ну, значок такий, типу сніжинки, тобто зима. <laughs> Схоже це на зимовий краєвид. Взагалі я полюбляю прогулянки біля моря, але чомусь останнім часом ми дуже мало часу тут проводимо і дуже мало приїжджаємо сюди. А я люблю ввечері. Вечірнє місто, вечірнє море і прогулянки. Взагалі мені дуже до вподоби. Аліса поки грається, копає, я сиджу. Дуже багато людей на сонечку сидять. Ви бачите, де тіньочок? <laughs> Нікого немає. Всі пішли там, де сонечко. Я не знаю, чи є в мене серед підписників люди саме з Аліканте, ну, можливо, є з Іспанії. Ви обов'язково дайте про себе знати, напишіть, якщо ви мешкаєте біля моря. Ви купаєтесь в цей період чи ні? Ну і взагалі, скільки часу проводите, чи полюбляєте прогулянки біля моря?
Будемо з вами знайомитись, так скажемо, тому що, ну, напевно, в мене і не було такого відео, де б ми могли познайомитись, я і не питала вас. А зараз мені цікаво, тому що канал росте, вже майже 600 підписників, я в шоці. Я коли робила цей канал, <laughs> взагалі хотіла, щоб дивились мої родичі, тому що, ну, кожному скидувати то дуже багато часу займало і було дуже мало інтернету, а на канал я заливала, і тоді і бабуся, і дідусь, і мама з татком, і тітка з дядьком, які мешкають в Італії, вам також привіт. Вони, ну, дивилися і коментували, ми з ними потім спілкувались. Ось, тому для цього і робився цей канал. А зараз вже дивлюсь, що дуже багато людей. Дякую кожному за те, що підписуєтесь і залишаєте свої коментарі. Бувають відео, де ну, я дуже багато питаю, там і коли Аліса хворіє, і інші є теми. І ви мені даєте свої поради. Я кожному дякую. Аліса грається. Ну, до речі, коли ми виходимо ось так на вулицю, їй краще стає. Може, все ж таки це якась психологічна проблема. Ми ще не визначились. Ой. Ой, Аліса, камера там щось грається. Не може сфокусуватися на тобі. Ти щось така темна. <laughs> Зараз ми з тобою вдвох намочимо ноги. <laughs> Вода холодна, але я чомусь згадала Тенеріфе, тому що там був океан і також був холодний. Так, на сонці, я думаю, якщо посидіти нажаритися, то можна вже і забігти в цю воду. Вирішили помити ручки та підемо ще прогуляємось. Так, ми з Алісою йдемо, зараз вам покажемо мостик. Аліса не дуже хоче, звісно, йти туди. Але їй купили ось ці штучки, тому трішки часу у нас є. Зараз швиденько піду, покажу вам. <laughs> Скільки там у нас є часу, <laughs> поки ти будеш згодна зі мною йти. Ай. Така чудова сьогодні погода. Просто я вже 1100-500 разів сказала і ще можу повторити. А ще йдемо, а ось там, бачите, далеко-далеко є пливе корабель. А Аліса каже, то напевно, що до султана везуть дівчат. Аліса, я думаю, що потрібно вже переставати дивитись той серіал. Що в тебе за думки взагалі? Ловлять люди рибу, але тут, щоб ловити рибу, потрібно мати ліцензію на то. Зараз покажемо вам цей місточок. В минулому році з Алісою дуже часто сюди приходили. А в цьому році, напевно, що перший раз ми тут, Аліса.
Ага.
Давай трішки з тобою помріємо. Ти про що мрієш?
Не плямкай і не жуй поки що. Скажи, про що ти мрієш? Найвелике таке бажання твоє яке? Давай я почну.
Ага.
Я дуже хочу, щоб рідні всі наші опинилися разом із нами. Або ми приїхали в Україну, або вони до нас. Щоб ми були разом, тому що ми дуже багато часу втратили. Ця війна забрала в нас час, який ми б могли зустрічатися зі своїми рідними та проводити його разом. А ми на відстані знаходимось. Ти про що мрієш?
Про сосисочки.
Які сосисочки?
С сыром сардельки.
Ти про їжу мрієш?
Да, эти сосиски теплые.
Тобто
С сыром и с этим, как они называются, макаронами большими.
це найбільше твоє бажання в житті – це сосисочки з сиром.
Да. <laughs> А что такое? Ты что-то имеешь против?
Я думаю, що я щось неправильно роблю в цьому житті, і щось якось неправильно тебе виховую, що ти найбільше твоє бажання – це сосисочки з сиром. Ну нічого. Влітку тут дуже багато туристів, зранку ходять, прогулюються. Дуже багато тих, хто займається спортом, навіть бабусі і дідусі одягають спортивне взуття, спортивний одяг та бігають.
А потом бегают по всему Аликанте.
Представляєте собі? Уявляєте собі? А, ну ось там, бачиш, напевно, туди каміння все це віднесло. А на відео не так видно, але такий... Ти бачиш, яким кольором море гарним? Ось там, туди, якщо дивитися.
Угу.
А ну, може, так буде видно? Такий колір гарний, супер. Я теж мрію десь взяти якусь таку лодку, виплисти в море, відпочити трішки від цих всіх думок.
Хочешь попкорн?
Ви бачите, там на камінні крабік. А ми з Алісою пригадали, як на Тенеріфе ми побачили краба, <laughs> але він вже засмажився на сонці, був червоний. А тут він ще живий. Виліз на камінчик. Ну що, будемо завершувати нашу прогулянку. Ми йдемо вже додому. Я хочу ще раз подякувати кожному, хто дивиться мій канал, хто підтримує <laughs> моє бажання вчити українську мову. Тому що моя українська мова ще не бездоганна, необхідно вчитися і вчитися. Але дуже багато людей, які пишуть гарні коментарі. І я вам дякую за це. Я бажаю всім гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.